На теренах області, ті, які визнані будуть медичними комісіями придатними до військової служби. Після проведення медичних комісій буде відповідно призов цих людей на військову службу і подача в військові частини, навчальні військові частини, навчальні центри, на яких вони протягом до 50 діб будуть проходити відповідну підготовку. До 25 діб індивідуальну підготовку і до 25 діб злагодження підрозділів. Особливість цієї мобілізації, як сказав Іван Богданович, що вона проходить для того, щоб провести заміну, ротацію наших співвітчизників, і це треба підкреслювати, що ми маємо дати можливість, призвавши нових людей, підготувати їх і дати можливість тим, хто зараз на передовій, вже знаходиться півроку, хто більше, хто трошки менше, дати можливість відпочити морально, приїхати додому, вирішити свої нагальні потреби, побути в сім'ї, біля дружини, біля дітей. І далі, я думаю, що вони будуть готові повернутися назад. Принаймні, хлопці кажуть, це відверто. Тому ще раз звертаюся.